Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми пишемо есе, але не просто есе, а в публіцистичному стилі з використанням речень чи зі звертаннями та вставними словами, адже ми їх повторили з вами, та ще й на дуже важливу соціальну тему – це гармонія людини і природи як велика духовна цінність. Отже, сьогодні урок розвитку мовлення. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню тему і не забудьте, що твір – це не такий вже й звір, а есе й поготів. Ми пригадаємо, як же створюється есе і е, все, все, що ми знали про публіцистичний стиль, як його написати, що, ну і трішечки про сьогоднішню тему. А повірте, що тема сьогоднішня, як ви бачите, дуже і дуже легка, бо про неї, мабуть, сьогодні не говорить тільки ледачий. Отож, сьогодні на уроці. Чудова думка втрачає свою цінність, якщо вона погано висловлена. Франсуа Вольтер. До чого я вам цю цитату навела? А до того, що реалії сучасного життя вимагають від кожної людини грамотно висловлювати свої думки, аргументувати їх, відстоювати власну позицію. Чітко висловлюєш свою думку, цікаво, тобто ти можеш привернути до себе увагу, завоювати авторитет, стати цікавим співрозмовником, а отже досягнеш успіху. До чого це я? А до того, якщо раптом у когось з'явиться питання, а навіщо нам уміти складати есе? От оце все ми розвиваємо наше письмове мовлення. Ми вчимося логічно, правильно висловлювати свої думки, чітко, точно збагачуємо лексичний запас. Поняття про есе. Есе являє собою справді унікальний літературний жанр. По суті, це будь-який короткий твір, написаний в приватному порядку з якого-небудь питання. Ключовою особливістю есе є його авторське оформлення, на відміну від стилів наукових та публіцистичних, що мають строгу специфіку стилістики, але все ж таки сьогодні нам потрібно написати есе та ще й у публіцистичному стилі. І сьогодні далі, як то кажуть, на нашому уроці ми пригадаємо і більш детально, як написати есе, і особливості публіцистичного стилю. А ось і вони, особливості публіцистичного стилю. Пригадуєте про те, що публіцистичний стиль – це стиль, розрахований на публіку. Правильно? Отже, він має бути емоційний, цікавий, пристрасний, так, закличний, він має спонукати до якоїсь дії обов'язково. Тобто це передача точної та яскравої інформації у доступній формі про найважливіші події нашої країни. Ну, спочатку ми зупинимося на нашій країні, так? І, звичайно, ми вживаємо образні слова. Іншими словами, це Публіцистичний стиль – своєрідна мішанина, трішечки наукового, трішечки художнього. І маємо публіцистичний стиль, який розрахований на публіку. Ми там вислови, використаємо і крилаті вислови, і прислів'я, і приказки, і порівняння, і риторичні звертання, і риторичні запитання. Це все всуміш із суспільно-політичною лексикою. А тепер, що ж таке, власне, есе? Про есе ми говорили з вами і в п'ятому класі, і писали, і в шостому класі. Отож, нагадую, що есе з французької мови – це спроба нарис, прозаїчне висловлювання невеликого об'єму і вільної композиції. Тобто, що це означає? Як чукча, що бачу, про те й співаю. Виражає індивідуальні враження і міркування з конкретного приводу або питання і свідомо не претендує на вичерпну відповідь. Тобто, як такого висновку може і не бути, але певна кінцівочка, тобто закінчити ж якось же ж потрібно, да? Ну, хоча б тим же самим риторичним запитанням. Пам'ятайте, обираючи жанр есе, ви можете дозволити собі бути суб'єктивним, тобто тут тільки ваша власна думка. Немає такого поняття, як правильно чи неправильно, бо есе – це не правило, яке ви повинні чітко розказати. Тут ваші враження в першу чергу, ваш життєвий досвід. Ви повинні зосередитися на частковому, а не на головному. Висловлювати спірні міркування, наводячи мінімум доказів, але з іншого боку, саме це може бути і небезпечним. Уявна легкість, пиши собі, як бажаєш. Але зовсім не факт, що ваш твір вдасться оригінальним та цікавим, тому до нього треба підійти оригінально. Перш ніж обрати жанр есе, подумайте та переконайтеся у тому, що вам є що сказати. Тобто пригадайте абсолютно все, що ви знаєте з цієї теми. Ну і краще це все свої думки спочатку викласти на чернетці. Незважаючи на те, що есе не має чіткої будови, все ж таки цей стиль має свої особливості. Афористичність, звичайно, ви, вислов, ви, ви можете використати якусь одну думку якоїсь великої людини, чи то філософа, чи якогось письменника. Образність, не забувайте про художні засоби. Для есе характерне використання засобів художньої виразності, символіки, якась метафора, порівняння, алегоричні й притчові образи. Для передачі особового сприйняття автору есе необхідно використовувати всілякі асоціації, ваші в першу чергу, проводити паралелі, порівнювати, добирати аналогії, тобто подібності. Есе буде цікавим, якщо в ньому будуть присутні непередбачувані, тобто якісь парадоксальні висновки і несподівані повороти.
Мовна будова есе – це динамічне чергування полемічних, тобто суперечливих висловів, питань, проблем, використання розмовної інтонації, лексики. Ну, приблизна схема складання есе. Постановка питання або проблеми. Коли ми пишемо твір роздум, то ми говоримо, що тут повинна бути теза, яку ми повинні довести. Можна назвати причину, яка спонукала звернутися до цієї проблеми. Можливо, побачений якийсь, ви стали свідком якогось випадку, або щось почули, щось побачили, що саме ви можете про це розказати в цьому есе. Власне бачення проблеми, ну і висновки, вирішення проблеми, пропозиції, рекомендації, поради, судження. Ну і, звичайно, повторивши і пригадавши, що таке есе, говоримо тепер про зміст. Адже у нас гармонія людини і природи – це велика духовна цінність. Ну і ключове слово – це гармонія. Гармонія – це слово іншомовного походження, і українське слово-відповідник до нього – це злагода. Тобто людина повинна жити що? В злагоді з природою. Так? От, мабуть, вам уже це краще і більш зрозуміло. Отож, слово «гармонія» має, в принципі, дуже багато значень. Я вибрала тільки три. Перший – це закономірне поєднання тонів в одночасному звучанні співзвуччя, тобто це своєрідний музичний термін. Злагоджене звучання, приємне для слуху, милозвучність, але нас ці музичні терміни не цікавлять. Нас цікавить одне із е, значень цього слова, а саме поєднання, злагодженість, взаємна відповідність якостей, предметів, явищ, частин цілого. Цілого в природі є порядок і гармонія всіх речей, як говорив Іван Якович Франко. І от саме це третє значення, будь ласка, запишіть, натиснувши на паузу. Пояснімо ще одне слово – духовний, адже мова піде про духовні цінності. Що ж це таке? Антонім до слова «духовний» – це матеріальний, тобто є духовні цінності, а є матеріальні цінності. Так? Тобто духовний, як нам подає словничок, це той, що пов'язаний з внутрішнім психічним життям людини, моральним її світом. Тобто це той, що не матеріальний, не тілесний. Тобто, якщо гроші – це матеріальні цінності, якісь скарби, так, то совість, любов, доброта, чесність, справедливість, мудрість – це не матеріальні, а саме духовні цінності, тому що вони вічні. Якщо у людини є совість, вона не зникає, а гроші сьогодні є, завтра можуть не бути.
Якщо у людини є ось ця внутрішня краса, а саме це такі чесноти, як покора, щедрість, доброзичливість, поміркованість, лагідність, працьовитість, терплячість, милосердя, стриманість, то ці чесноти справді вічні, і вони нікуди не зникнуть, на відміну від матеріальних цінностей. Сьогодні гроші є, завтра їх нема. А якщо людина працьовита, то вона завжди може ці, цими духов, своєю духовною цією цінністю, як працьовитість, здобути будь-які матеріальні цінності. То бачите, як справді духовні цінності пов'язані із матеріальними. Якщо людина справедлива, чесна, якщо людина е, совісна, то вона матиме багато друзів. А багато друзів – це повага, це, звичайно, друзі, які завжди допоможуть у будь-якій скрутній ситуації. Отож, якщо ми говоримо про духовні цінності, то любов до природи і збереження природи – це якраз одна із таких духовних чеснот. Яким же має бути орієнтовний план такого есе? Незважаючи на те, що есе вільної будови твір, він таки має м, початок якийсь, основну частину і певну кінцівочку. Ну, зверніть увагу, що це орієнтовний план. Ви, звичайно, можете зорієнтуватися, а можете і не орієнтуватися за цим планом. Тобто я вас не змушую. Я просто, можливо, якщо комусь складно м, подумати, про що ж тут можна писати, можливо, цей план когось наштовхне на якісь певні думки. Ну, в вступі, наприклад, можна написати про те, наскільки тема збереження людиною природи важлива сьогодні. В основній частині можна поміркувати, навіщо ж людині жити у гармонії з природою. Це примха сучасності чи важлива життєва необхідність? А ось вам і риторичне питання, яке можна поставити на початку свого твору і потім його розвивати. Ну, примха сучасності мається на увазі, що багато чого стало сьогодні модно. Ну, наприклад, здоровий спосіб життя. Дехто його дотримується тільки тому, що це модно, а деякі дотримуються тому, що справді вважають, що це дуже корисна річ. Ну і висновок. Або ж кінцівка. Що саме може кожна окрема людина, у тому числі і я, зробити вже сьогодні, зараз для збереження природи? Бо, знаєте, отам кажуть росіяни, ми маленькі люди, да що ж ми можемо? Та ні, українці – це не маленькі люди, це велика нація великого народу. Отже, кожен один українець, кожен сам багато чого може зробити. І от саме, шановні українці, подумайте, що кожен із вас, незважаючи на те, що ви ще семикласники, можете вже сьогодні зробити для збереження природи, для того, щоб зберегти її в майбутньому. Ну і можете використати опорні слова. Я вам їх зачитувати не буду, тому що це зараз забере час.
А ви собі натисніть на паузу, прочитайте опорні слова і запишіть, можливо, такі слова, які ви використаєте у своєму есе. Натисніть, будь ласка, на паузу, прочитайте опорні слова і, можливо, якісь із них ви використаєте. А заодно можете і орієнтовний план собі записати, а раптом знадобиться. Ну що, скористувалися моїми, як то кажуть, помітками? Не дякуйте, а ми йдемо далі. І повірте, вас цікаво, вас чекає ще багато цікавого. Орієнтовні тези. Природа – це наш дім, і ми повинні піклуватися про неї. Гармонія з природою передбачає збереження різноманітності життя та видів. Необхідно споживати природні ресурси розумно і відповідально. Бути в гармонії з природою означає поважати все живе і співіснувати без втручання в її рівновагу. Люди мають об'єднувати зусилля для збереження природи та боротьби із забрудненням. Гармонія з природою сприяє покращенню фізичного та психічного здоров'я. Спостерігаючи за природою, вивчаючи її, ми набуваємо важливого життєвого досвіду. Природа надихає митців, письменників та вчених створювати нові шедеври мистецтва. Пригадуєте, скільки ми віршів вчили, де йдеться про красу природи і про її важливість для людини. І в п'ятому класі, і в шостому. Тільки пригадайте. Відпочинок на свіжому повітрі сприяє поліпшенню самопочуття. Сьогодні природі потрібні не пасивні споглядачі, а вірні друзі-помічники. Пригадуєте, ще Рильський говорив, що не будь пасивним споживачем, не будь, а будь справді поціновувачем і е, люби природу. Ну, деякі, мабуть, думають, ну, не буду заморачуватися, візьму ці всі речення, перепишу і буде мені чудове есе. А не так то тут і було. Адже це не просто речення, це тези. А що таке теза, пам'ятаєте, це висловлення, яке потрібно довести. Тому замість того, щоб просто списувати ці речення, і у вас буде просто набір речень. Для того, щоб справді вдалося гарне есе, виберіть одну чи максимум дві тези, такі, про які ви знаєте, що далі сказати. Тобто ви бачите одне речення, але вже ви знаєте, як же його обговорити так, щоб з одного речення зробити мінімум десять власних речень, які будуть будуватися на ваших власних асоціаціях і враженнях. Тому застерігаю вас, що це все не просто речення, це тези, а теза – це висловлення, яке потрібно ще довести. Як же почати таке есе? Ну, завжди думка, да? Ну, завжди, як же ж почати будь-який твір? Можна почати своєрідним риторичним запитанням. А ви любите відпочинок на свіжому повітрі? Або ж, чи потребує природа нашого захисту?
Кажуть, що людина – цар природи, але чи так це? Або ж можна пофантазувати, ну, провести паралелі. Пригадайте свій стан, коли ви бачите квітучі дерева навесні і вдихаєте їх солодкий аромат, або ж коли вашого обличчя ніжно торкається морський вітерець. Приємно, правда? Але цього всього може і не бути, і далі розвивати свою думку. Або ж гармонія – чудове слово. Що ж воно означає? І далі, а гармонія людини і природи – це ще краще. Ну, можна також взяти якийсь випадок із життя. Наприклад, якось ми виїхали з батьками на природу, прибувши на улюблену галявину, були неприємно вражені, ну, чим саме, ну, мабуть, там побачили дуже багато сміття. Ну, і далі, і я замислився або ж замислилася, і почати розвивати власну думку, побудовану на асоціаціях. Зверніть увагу, що всі ці речення і словосполучення, і слова, які ви побачите у сьогоднішній, у сьогоднішній презентації, у сьогоднішньому відеоуроці, не просто взяті там з інтернету деякі, так, деякі там я сама вже там придумала, але що головне, що речення за будовою побудовані правильно і розділові знаки поставлені теж правильно. Також слова мають орфографі... слова написані теж без орфографічних помилок. Тому велике прохання, якщо вже ви якісь слова або словосполучення списуєте, то хоч списуйте їх правильно, будь ласка. Ну і, звичайно, як же закінчити? Можна закінчити афоризмом або уривком із вірша про природу, який підтвердить ваші думки. Можна закінчити таким реченням, що людина – це частина природи, і поза нею ми не можемо уявити наше існування. А можна також завершити і закликом спонуканням, адже не забуваємо, що це публіцистичний стиль. Наприклад, отже, за справу, друзі, ну, за яку справу? Ну, берегти природу, да? Або ж бережімо природу і шануймо її. Не будьмо пасивними споживачами, дбаймо про природу. Або ж, отож, дбаймо про чистоту навколишнього середовища. Ну, ось приблизно так. Ну і зверніть увагу, що у процесі роботи над есе ми не обійдемося без вставних слів і звертань. Саме ці слова надають тексту емоційності, допомагають дотримуватися логічної послідовності у викладі думок і можуть навіть привернути увагу читача чи слухача. Ну і так вам скажу, що вставні слова і звертання, а саме їх використання, це ще одна ознака публіцистичного стилю. Ну, які звертання можна використати? Ну, наприклад, такі: дорогі друзі, бережімо природу. Шановні жителі планети Земля, людино, юний друже, українці, Або ж такі вставні слова. Я думаю, я вважаю, мені здається, на мою думку, ну і так далі. Я їх вам зараз перечитувати не буду, ви натиснете на паузу, перечитаєте самостійно, але пам'ятайте, що звертання і вставні слова виділяються чим? Комами на письмі. Отже, не забувайте про це, що якщо звертання або вставні слова стоять всередині речення, вони виділяються комами з обох боків. Не забувайте про це. На початку або ж в кінці, то тільки з одного боку. І пунктуація кома при звертанні і вставних словах. Ну і я вам навіть підібрала вислови великих людей про цінність природи. Теж вам перечитувати не буду, ви натиснете самостійно на паузу, перечитаєте і виберете собі те, що вам найбільш зрозуміле, або ж найкраще вам подобається найбільше. А тут ми побачимо народні прислів'я та приказки у рубриці «Народ скаже, як зав'яже». Для чого вони? А це для того, щоб ви побачили, наскільки українці ще в давні часи цінували природу. Адже пам'ятаєте, що коли ми з вами вивчали в шостому класі календарно-обрядові пісні, пригадуєте, ми тоді говорили, наскільки українці були зв'язані з природою, як вони її шанували. От ті давні українці, ви знаєте, вони таки жили в гармонії з природою, бо вони кланялися землі, вони їй дякували, вони просили дозволу води зайти в неї, покупатися, тому що розуміли, що коли вони заходять у поле, вони е, доторкаються до е, поля, а поле для них це було живою істотою. Вони його шанували, вони йому кланялися, не можна було бити землю, не можна було на неї плювати, тому що для них ліс, вода, повітря, земля – це все було живе. І справді народ, і справді земля відповідала їм взаємністю, ну і погода. А якщо ви забули, то вам раджу пригадати календарно-обрядові пісні і все, що ми про них там говорили. А я вам зараз пропоную натиснути на паузу, перечитати народні прислів'я і поміркувати, що ж народ у них там говорив і від чого людей застерігав. А на сьогодні все. Сподіваюся, я достатньо матеріалу вам дала для того, щоб написати дуже цікаве есе. У підручнику повторіть від сторіночки дев'ятої по двадцять четверту правила, тобто там орфограми, пунктограми. Складіть і запишіть есе, не забувайте про абзаци. Користуйтеся чернеткою, адже розумні люди роблять спочатку чорнову роботу і тільки потім переписують усе начисто. Пишіть чисто, охайно і не забувайте про розділові знаки. Любіть і вивчайте українську мову.
Е, Любіть і вивчайте українську мову, будьте патріотом, говоріть українською і пам'ятайте, що бути патріотом – це не завжди треба говор-, це не тільки говорити українською, але й берегти природу рідного краю. Тому що ви повинні залишити якусь природу, якісь цінності природні, якусь природу, землю, повітря власним нащадкам. А я бажаю вам хорошого дня. До побачення і бажаю вам успіхів у написанні есе. Чекатиму ваших робіт.